Фольклорний гурт «Веретенце» села Уховецьк Колодяжненської територіальної громади. Завсідник лісового свята, колектив з великим творчим репертуаром. Сьогодні вони представляють обряд водіння кози. Керівник Руслана Семотюк.
Ой, у полі жито, копитами збито, під білою березою козаченька вбито, під білою березою козаченька вбито, ой, убито, вбито, затягнено в жито, червоною китайкою личенько накрито, червоною китайкою личенько накрито. Ой, як вийшла мила, голубонька сива, припідняла китаєчку та й заголосила, припідняла китаєчку та й заголосила. По вітройку з гаю, по вітройку з гаю, широкий загін маю. Як ти будеш повивати, як ти будеш повивати, то ми будем хутко Повій вітройку, повій, повій вітройку, повій, щоб нам було здорові. Ой, дякую, добрі люди. Хоч немає батька, але вижали й ми свою нивку.
Господар журився, журився, як на небоньку дивився, дивився, а теперика не буде, не буде. Забрав пшеничку все люди, все люди. Мамо, а на що ми це вставили?
А це, діти, ми будемо козу в'язати, але козу, щоб в'язати, то треба спочатку сполоти. Давайте зілечко, давайте порвемо, порвемо, порвіте зілечко, дайте ну мені серпика. Зараз ми її боронами стягнемо, стягнемо, кого там ще серпик? Ідіть до мене, помагайте. Стягнемо, стягнемо, тоді поскородимо, поскородимо, поскородили, тепер виоремо серпиками. Оремо, оремо землю, добре, оремо, зілечко скинули. Добре. Тепер візьмемо з колосочків зерна, вительбушуємо, вительбушуємо, сіємо в землю, щоб і на той рік було, і людям, і звірам, і пташечкам було. А тепер будемо козу в'язати. Ага, бачите, козичка, будемо козу в'язати.
Святая борода, святий спас, святий спас, дожали житечка в добрий час, добрий час. Діти нивоньки в долину, в долину, по червоною калину, калину, діти калину ламати, ламати, будемо козочку вбирати, вбирати.
Ой, яка хороша наша козочка вийшла. Що там? Є? Тримайте. Хороша козочка, хороша. А тепер будемо, треба біля козочки ще потанцювати.
Ой, вже ж у нас обженки, обженки, бо ми вже вижали три нитки, три нитки.
Бо наш хазяїн богатий, богатий, він до женчику щодратий, щодратий.
Ой, хлібчику, хлібчику, добрий наш голубчику, ти сили набираєшся, здоров'я всім бажаєш. Як нива колосилася, то дощиком рясилася, сонечком квітчалася, сили набиралася. А тепер колосочки дзвенять, до стодоли хотять, підсушилися, змолотилися, буде людям благодать і дорослим, і малечим. Пиріжки пухки з печі, буде хлібець ваговитий, щоб усім в злагоді жити. Хай кожен рік хлібець нам родить, і мир до нас навік приходить.
Щоб не впала і сльозина, і була міцною родина.
Щоб вернулися з війни наші дочки і сини, хліб ростили, діток мали, і горя у житті не знали.
Ой, ти, нивонько пожата, і на торік будь багата, дай здоров'я, міць та силу, щоб сіяли, жали й косили.
Уже сонечко сідає, хай собі відпочиває, хай міцніє в нас родина, з нами наша Україна!